Літо, спека, прохолодна вода, а ще захід сонця, від якого перехоплює подих. Усе це в одному місці. Пляж Sunset на Блакитних озерах не просто локація для відпочинку, а маленький світ із власним ритмом, настроєм і приємними несподіванками. Наш кореспондент Володимир Кравченко вирушив туди, аби відчути на собі, чим живе популярний пляж. Sunset – це місце, де з перших хвилин забуваєш про місто. Замість асфальту пісок, замість гулу авто – плескіт хвиль. І головне – атмосфера. Тут кожен куточок продуманий для відпочинку.
У нас дуже велика територія. Ми маємо більше двохсот шезлонгів, зони мангалу, альтанки, п'ятнадцять альтанок і гарні чилаути. Це великі комфортні ліжка.
Лежаки під парасольками, альтанки з мангалами, дитячі майданчики, водні мотоцикли і великий човен. А головне – чистота і порядок. Пляж дійсно хочеться рекомендувати друзям.
Так, у нас є спортивний майданчик і зона для волейболу. Ціни в цьому сезоні на шезлонги триста гривень по всій території пляжу, як під навісами, так і під зонтами. Якщо ви на своєму власному авто, триста п'ятдесят гривень з автомобіля, в незалежності скільки людей в авто. Якщо ви пішки заходите, ціна вісімдесят гривень для дорослих, для підлітків п'ятдесят гривень і до шести років безкоштовно. Для людей, які мають посвідчення У Б Д, у нас окрема тарифікація по заниженій ціні.
Харчування – окрема історія. Тут можна не просто перекусити, а по-справжньому поїсти. Піца, перші страви, бургери, охолоджені напої – усе, що треба для гарного відпочинку на природі.
А, Є безалкогольні лимонадики, авторські варіації від е, кислого до солодкого, від кисло-солодкого до солодко-гіркого навіть, щось типу ба- базилікові такі моменти, огіркові. А, є, якщо ми про бар кажемо, є кава, Робимо на сто відсотків арабіці, Бразилія Сантос е, зерна, є холодна варіація, є гарячі варіації.
А є що, що поїсти?
Є що поїсти, є смачна піца, є смачна піде. Піде – це варіація турецької піци, тобто як піца у вигляді човника, лодочки, тобто як хачапурі з піцею начинкою. Є паніні, це як сендвіч або бутербродик, він з свіжих, свіжих овочей, зелені, м'яса. Тобто, ну, перші страви, великий асортимент.
З цікавого у нас є напої, прохолодні, звичайно, напої в таку спеку, дуже смачні, дуже стараємося для наших відвідувачів. Є коктейлі для дорослих, є коктейлі для малих. Також, якщо бажаєте прохолодного пива, бажаєте смачну кухню, у нас є цезарь смачний з куркою, є цезарь з морепродуктами. Також для малечі є у нас морозиво на весь смак, на весь відтінок, на весь, який бажаєте. Також є прохолодна, прохолодна кава, гаряча кава, зраночку, наприклад, випити.
І здається, усе продумано до дрібниць, але особливу увагу заслуговує вечірня традиція – зустріч заходу сонця.
Наш пляж не просто так називається Sunset. У нас казкові заходи сонця. І після дев'ятнадцятої нуль нуль в'їзд на територію безкоштовно. То я запрошую заходи нереально гарні провести разом з нами. Ми працюємо з восьмої до десятої нуль нуль.
Захід сонця тут дійсно особливий, багряне небо віддзеркалюється в тихій воді, а навколо десятки людей, які просто мовчки спостерігають за красою. І ще один приємний бонус – вхід на пляж після дев'ятнадцятої години безкоштовний. Кожен тут знаходить щось своє. Хтось приїздить на вихідних, а хтось уперше, але вже точно не востаннє. Атмосфера, комфорт і дрібниці, які створюють настрій. Про це краще за все скажуть самі відпочиваючі.
Прийшли вперше. Ну, за багато років вперше. Ми такі <laughs> відвідувачі, нічого не знаємо, але просто гарно, е, затишно, цікаво.
Мені тут подобається, тут гарна атмосфера. Я завжди експериментую і беру щось різне кожного разу. Ну, тут все смачне. Ну, не знаю. Мабуть, бургер якийсь, щось нове і якусь прохолодну колу. Та піду купатися, можливо.
Sunset – це той випадок, коли відпочинок не потребує далеких подорожей. Він зовсім поруч. Варто лише приїхати і зрозуміти, що ідеальне літо буває не лише на картинках.